MikroTik R B двісті шістдесят G S – це керований комутатор на п'ять гігабітних Ethernet портів і один S F P порт для підключення оптики. Модель виконано у компактному білому корпусі. Розміри комутатора складають сто тринадцять на сто тридцять дев'ять на двадцять вісім міліметрів. На передній панелі знаходяться роз'єм для підключення адаптера живлення на дванадцять вольт, кнопка Reset, індикатори та п'ять портів R J сорок п'ять. Перший з них підтримує подачу живлення на пристрій за технологією Passive PoE з напругою від одинадцяти до тридцяти вольт. Інші чотири призначено для клієнтських підключень зі швидкістю до одного гігабіту на секунду. На задній панелі розташований S F P порт. Усередині встановлений процесор Taifatech T F чотириста сімдесят з частотою п'ятдесят мегагерц, оперативна пам'ять SRAM дев'яносто шість К і світч-чіп Atheros A R вісімдесят три двадцять сім. Цей комутатор керується операційною системою S W O S, яка налаштовується через веб-браузер і дає змогу керувати портами, застосовувати фільтри MAC, налаштовувати VLAN, дзеркальний трафік, застосовувати обмеження смуги пропускання і навіть налаштовувати деякі заголовки MAC і I P полів. У комплекті з комутатором поставляється блок живлення та інструкція. Інжектор PoE до комплекту не входить.